Український Голлівуд зник у 1930 році. На місці Всеукраїнського фотокіноуправління з'явилось «Українафільм», по суті, філія московського «Совкіно», яке після цього роками знищуватиме всю ідентичність українського кіно та робитиме його максимально подібним до свого. Сьогодні ми зазирнемо у найтемніші часи українського кіно і постараємось зрозуміти, як його вбивали.
Хочеш бути моєю подругою?
Початок 30-х – болюча доба для українців, розкуркулення, партійні чистки, розстріли та заслання української творчої еліти, голод. Звісно, що усі ці болючі події не зображувались на екранах. Саме у цей час документальне кіно менш за все нагадує себе. Воно рідко відображає дійсність і показує вичищену від бруду та реальності картинку ідеального радянського побуту. Загалом 1930-ті роки у світовій історії кіно надзвичайно важливий період. У індустрію приходить звук та навіть деінде колір. Але весь цей технологічний прорив означав для СРСР лише одне – більше простору та можливостей для пропаганди. Зокрема, пропаганди індустріалізації. Таким, до прикладу, задумувався останній фільм Дзиги Вертова українського виробництва та перший звуковий «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». У ній чітко видно три аспекти. Перший – новий для митців елемент – звук і те, як його використовують у фільмі. Обережно, але зі смаком. Другий аспект. Як Борисцейтлін, який замінив Михайла Кауфмана на місці оператора, намагається передати жваву індустріалізацію Донбасу. І третій, як режисер Дзига Вертов намагається поєднати свій авторський стиль зі звуком, буквально намагається осягнути його. До цього у Радянському Союзі вийшов лише один звуковий документальний фільм, але він не здобув і крихту тої слави, яку отримала «Симфонія».
Я ніколи не міг уявити, що ці індустріальні звуки можна організувати так, аби вони здавалися прекрасними. Містер Дзига Вертов – це музикант. Професори мають учитися у нього, а не сперечатися з ним.
Та, незважаючи на це, «Симфонія Донбасу» відправилась не у кінозали усього Союзу, а на полиці архівів. Історики до кінця не сходяться чому, висувають декілька теорій. Перша, фільм не міг технічно би показуватись у більшості кінотеатрів, адже ті не мали устаткування для звукових фільмів. Друга ж причина політична. Яким би комуністом Вертов не був, а його авангардний стиль сильно відрізнявся від проголошеного курсу на соціальний реалізм. Так, документальні фільми стали частіше показувати роботу індустріальних гігантів по типу Дніпрогесу, металургійних та нафтопереробних заводів Донбасу тощо. Об'єктив камери посилено слідкує уже не за людьми, а за мертвими бетонними брилами індустріальної України.
Початок Другої світової війни кардинально ситуацію не поміняв. Совєти згадали агітки кінця 1910-х і довели їх до тодішніх технічних стандартів. Фільми стали більше, гучніше, насиченіше, але різкі зміни у Європі швидко міняли і курс пропаганди у хроніці СРСР. У середині 1930-х на кіноекранах часто можна було побачити антифашистські стрічки. Та разом з підписанням пакту про ненапад між Третім рейхом та СРСР вони швидко зникли. А замість цього кінематографістам доручили інше важливе завдання – виправдати введення військ на західнобілоруські та західноукраїнські землі, що входили до складу Польщі. Для цього створили та відрядили на захід України спеціальну кіногрупу з відомих режисерів та операторів Юрія Єкальчика, Миколи Биква, Юрія Тамарського та Олександра Довженка, який очолив формування. Одразу після анексії на заході України почались знімання. Кінематографісти працювали протягом осені 1939 року в Тернополі, Станіславі, Коломиї та інших містах колишньої Польщі. Результатом роботи групи стала документальна стрічка «Визволення».
Хрест. О, край проклятий, куди не подивись, Христос на хрест розп'ятий. Знання нема і скрізь безодня віри, і всюду рабських шибениць без міри.
Закадровий текст до фільму писав режисер Олександр Довженко. Його стилю були притаманні риси соціального реалізму, возвеличення простого народу та монументалізм. Та жителі Заходу, зрозуміло, не були настільки раді приєднанню до радянської України. У своїх щоденниках режисер згадує деякі фрази, що лунали з вуст пересічних галичан.
Те, що ви нас не любите, а це ми почуваємо всією душею, нас не лякає. Ви думаєте, що ми націоналісти, буржуї, шпики, не знаємо марксизму і так далі. Ми боїмося вашої роздвоєності і вашої звички до умовної неправди. Скажіть мені, чому в соціалістичній країні рад ви так не шануєте і ненавидите один одного?
Під час знімань сам Довженко часто розповідав з трибун та сходів про прекрасне життя у радянській Україні. При тому, що навіть селяни тодішньої Польщі уже знали і про колективізацію, і про голодомор, і про масові репресії. Після закінчення знімань на Галичині з'явилось термінове завдання тепер і на Бессарабії та Буковині, які анексували у 1940 році. Довженка з групою відправили знімати фільм «Буковина. Земля українська».
Гуцул трембіту там на полонині, що з нелюбом зав'язали красний світ дівчині.
Тут Довженко за півгодини хронометражу глибоко занурюється у культуру буковинців, їхні народні звичаї та побут. Та не обходиться й без насаджування радянських ідей. А попередня румунська влада показана страшними українофобами.
Чернівці – чудове місто, культурне, приємне. Дім, у якому жив митрополит, настільки гарний, що подібного не знайдеш і у Москві. Народові там, у Буковині, жилося набагато краще, ніж у нас. Коли їдеш потягом у нас, ніде не побачиш радості в очах, а там все яскраво, весело, приємно.
Згодом воєнна документалістика стала ще більш пропагандистською та маніпулятивною. Проривними фільмами українського виробництва стали «Битва за нашу радянську Україну» та «Перемога на правобережній Україні» і вигнання німецьких загарбників за межі українських радянських земель, до яких теж доклав руку Довженко. Але у них відчутно весь тоталітаризм сталінського режиму та військового стану. Хоч вони і мають великий вплив на розвиток документального кіно, але також вони є апогеєм радянської пропаганди. Подібний курс на явне пропагандистське кіно тримався і у післявоєнний період. До самої смерті Сталіна кінематограф, особливо хронікальний, тим і займався, що прославляв самоназваного вождя та його політику. Та разом з його останніми подихами почав тріщати і культ особи. У період відлиги поступово почав розквітати ігровий кінематограф та анімація, коли документальні фільми все частіше зводились до науково-популярних і освітніх стрічок. Їх продукування взяла на себе Київська кіностудія науково-популярних кінофільмів, яка з часом теж сконцентрує свою увагу на мультиплікації, випустивши безліч стрічок, що залишаються культовими і донині. Невелике відродження українська документалістика отримала у 1970-х на тлі підвищеного інтересу до науки у Радянському Союзі. Але за ці роки українське кіно дещо втрачає свою самобутність та сильно змішується з загальнорадянським. Все рідше можна почути українську мову та помітити різницю. Цей курс збережеться до самого розпаду СРСР. Та навіть після відновлення незалежної України у 1991 році українським кінематографістам доведеться роками вчитись створювати незалежний продукт і разом лікуватись від багаторічної національної травми.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.